Стелаж кондитерський довжиною 1,35 м на 4 кондитерські полички по 39 см глибиною і подіум 49 см глибиною. О, ну і зверху ось тут у нас є полички під рафаелки, під всілякі солодощі у коробочках. Висота в нього повна загальна 2 метри 32 см. Ось такі комплектації: чорні кронштейни, червоні ноги, білі полички, скло перегородочне, 5 штучок перегородок на кожну із поличок, фронтальне скло із трьох частин. Одне, друге, третє. Є додаткові фотографії, тобто зараз він розбирається, пакується і чекає свого покупця. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте.